Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про епідеміологічну ситуацію в нашій області та про те, як не отруїтися чадним газом. У ніч на 14 грудня російські війська обстріляли Нікопольський район. Пошкоджено приватні будинки, комерційне підприємство. Детальніше розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська випустили по Нікопольському району понад 50 снарядів, атакували градами, ураганами та важкою артилерією, поціливши по Нікополю та Марганцю. Внаслідок обстрілу у Нікополі ворожі снаряди пошкодили кілька приватних будинків, СТО, лінії електропередач та газопровід. У Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
А про те, яка ситуація в Криворізькому районі, розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто живе та працює на перемогу. У Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Були досягнуті домовленості з Укренерго та ДТЕК щодо збільшення електротранспорту на лініях за рахунок збільшення ліміту електропостачання для міста. Ми вивели на лінії максимально можливу, згідно з лімітами всіми від енергетиків, кількість тролейбусів, трамваїв та вагонів швидкісного трамвая. Проїзд, як і раніше, в усьому міському комунальному транспорті для криворіжців та усіх, хто знаходиться в нашому місті, безкоштовний. Безкоштовним ми залишаємо його і в наступному році. Ще одна приємна для багатьох новина. Комендантська година у Кривому Розі через поліпшення безпекової ситуації скорочується і буде тривати з 23:00 до 5 ранку. Я підписав відповідне рішення. Але ще раз нагадую про необхідність дотримування всіх правил комендантської години. Дисципліна та витримка також дуже важливі. Також ввечері, як деякі вже могли бачити, включаємо зовнішнє освітлення. Поки в усіченому форматі, близько 30% освітлення відповідно з наданими енергетиками лімітами. Але і це з огляду на ситуацію в енергетиці по всій країні вже добре, дуже добре. Щодо фронту. Оперативна ситуація на нашому напрямку повністю контролюється Збройними силами України. Але окупанти продовжують терор мирних громад та населення. У Криворізькому районі обстрілів не було. За доброю традицією про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі із вільної боротьби юні криворізькі борці завоювали три нагороди. Каміла Кучма виборола золоту нагороду, а Ілля Труфанов та Юлія Луценка здобули бронзові медалі. Вітаю наших спортсменів. Шановні земляки, сьогодні ви бачили, яка по-справжньому зимова погода у Кривому Розі. Комунальники ведуть роботу з посипання вулиць та тротуарів сумішами проти ожеледиці. У той же час звертаю увагу всіх підприємців, що прибирання в радіусі 15 метрів від об'єкту вашого бізнесу – це ваша зона відповідальності. Також скажу, що снігопад – це не лише радість для наших дітлахів, а й обмежена видимість на дорогах. Тому нагадую і водіям, і пішоходам, дотримуйтесь крайньої обережності. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про епідеміологічну ситуацію в Дніпропетровській області. За останній тиждень з симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулося понад 5 тисяч людей, з них майже 2 тисячі дітей. Рівень захворюваності зростає, втім область ще не перетнула епідемічний поріг. Порівняно з попереднім тижнем захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 12%. ДЕТАЛЬНІШЕ розповість завідувач відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Денис Кисільов.
За даними епідеміологічного моніторингу, протягом останнього тижня в Дніпропетровській області в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою звернулося 5395 осіб з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед них 33% – це діти до 17 років, це 1790 дітей. І інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення в області склав 175,07. А серед дітей до 17 років 314,24 на 100 тисяч населення. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на 12%. В той же час захворюваність На останньому тижні на 65% менше, ніж аналогічні показники захворюваності протягом 2021 року. До закладів охорони здоров'я госпіталізовано 318 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі 133 дитини. Незважаючи на поступове зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу та не перевищує епідемічний поріг. За останній тиждень в області зареєстровано 501 випадок захворювань на коронавірусну хворобу COVID-19, одужало 300 хворих і маємо також зниження захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем на 14%. За весь період пандемії в області у нас зареєстровано вже майже 348 тисяч хворих на коронавірусну хворобу COVID-19 і більше 336 тисяч одужало і, на жаль, летальні випадки – це більше 10 тисяч летальних випадків. І хочу нагадати, що до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій належать респіраторні захворювання, які викликаються різними збудниками, переважно вірусами. Це такі віруси, як віруси грипа А, Б, вірус парагрипа, аденовірус, це коронавірус, ріновірус та інші віруси. Слід зазначити, що на епідемічний сезон 22 та 23 років ми очікуємо одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так званий SARS-CoV-2. Ну, тобто той коронавірус, який зараз викликав у нас пандемію, що нагадаю, що пандемія у світі триває ще. Ну, циркуляція даних вірусів буде визначати активність епідемічного процесу. За результатами вірусологічного моніторингу циркуляції вірусів, який проводиться в лабораторії нашої установи, Державної установи Центру контролю профілактики хвороб, у нас в області вже встановлена циркуляція вірусів парагрипу, ріновірусів, аденовірусів. Також вже наприкінці листопада поточного року ми вже спостерігаємо також від хворих виявляється збудник також грипу А. І хочу нагадати, що основні заходи профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і коронавірусних інфекцій, це такі заходи, ну це, по-перше, заходи специфічної профілактики і неспецифічної профілактики. Що стосується неспецифічної профілактики, серед них так звана тріада заходів. Це, ну, по-перше, це рекомендація використовувати засоби індивідуального захисту. При цьому важливо, щоб вони використовувалися правильно. Ну, це маски, в тому числі самостійно виготовлені. Маски повинні обов'язково прикривати не тільки рот, але й ніс. Це дотримання безпечної фізичної дистанції, і це дотримання гігієни рук, це їх ретельне миття і також бажано використання антисептичних засобів. Також хочу звернути увагу, що у разі, якщо ви захворіли, у вас з'явилися клінічні прояви гострої респіраторної інфекції, це кашель, нежить, це головний біль, підвищення температури тіла та інші, то необхідно залишатися вдома, не слід займатися самолікуванням, бо це може викликати негативні наслідки. Слід зв'язатися з вашим сімейним лікарем, він дасть відповідні поради, призначить лікування та призначить відповідні діагностичні дослідження. І також хочу нагадати, що самим ефективним методом профілактики на сьогодні як коронавірусної хвороби, так і грипу залишається засоби специфічної профілактики, це імунопрофілактика або вакцинація. Вакцинація від коронавірусної хвороби рекомендовано отримати, по-перше, всім дорослим громадянам. І на сьогодні вже вакцинація від коронавірусної хвороби дозволена також дітям від 5 до 11 років, тому що раніше з 12 років проводилась вакцинація від коронавірусної хвороби. Після того, як отриман базовий курс вакцинації проти коронавірусної хвороби, то ми рекомендуємо отримати бустерну дозу. І на сьогодні помінялись терміни бустерної дози. Після базового курсу це через 5 місяців, це друга бустерна доза. І на сьогодні дозволено отримувати також другу бустерну дозу, термін через 4 місяці після першої бустерної дози. Вакцинація проти грипу, вона рекомендована не всім людям, вона рекомендована переважно людям, які відносяться до груп ризику, це групи соціального ризику і медичного ризику. Також хочу проінформувати, що у зв'язку з постійними антигенними змінами, які відбуваються в вірусі грипу, Всесвітня організація охорони здоров'я щорічно оновлює свої рекомендації стосовно складу вакцини. Так, для профілактики грипу в епідемічний сезон 22-23 року запропоновані чотирьохвалентні вакцини, які включають віруси грипу, які найбільш ймовірно будуть циркулювати на території України в цей епідемічний сезон. Це віруси грипу А, Вікторія і Дарвін, і це віруси грипу Б, Австрія і Фукет. Стосовно груп населення, яким рекомендована вакцинація проти грипу, по-перше, це вагітні жінки, це діти від 6 місяців та люди віком 60 років і старші, це люди, які мають хронічні захворювання, серцево-судинної системи, дихальної системи, нирок, цукровий діабет та інші люди з хронічними захворюваннями. Це люди, які в силу своєї професійної діяльності вони контактують з багатою кількістю інших людей. Вчителі – це медичні працівники, це працівники сфери торгівлі, також це наші військові. І вакцинація проти грипу захистить або від самого захворювання, або дозволить уникнути тяжких наслідків, які можуть призвести захворювання. Це ускладнення різноманітних хронічних захворювань, які вже є у людини, вплоть до летальних наслідків. Тому закликаю всіх наших громадян звернутися до вашого лікаря та отримати щеплення проти грипу. І ще прокоментую, вже у нас в області вірус грипу циркулює, але можливо отримувати щеплення протягом всього епідемічного сезону, але слід пам'ятати, що імунітет, то імунна відповідь організму, вона формується лише через 2 тижні після того, як отримано щеплення. Тому можу порадити найскоріше такі щеплення отримати.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як розпізнати отруєння чадним газом та як надати першу допомогу. З початку опалювального сезону почали траплятися випадки отруєння чадним газом в нашій області. То чим саме він небезпечний для людини та як вберегтися від отруєння? І далі про це розповість завідувач Центру по лікуванню гострих отруєнь Олександр Михайленко.
З настанням сезону холодів завжди підвищується кількість отруєнь чадним газом, димами, парами та іншими газами. Це пов'язано з використанням населенням різних приладів для опалення помешкань. На зараз військовий час прибори для опалення бувають, скажімо так, кустарного виробництва, які дуже небезпечні у використанні. За жовтень та листопад цього року до нас у відділення надійшло 41 людина з отруєнням чадним газом, димами та парами. Якщо, наприклад, за весь період 2022 року, за 9 місяців, до нас надійшло 140 чоловік, то 41 вже надійшло тільки за жовтень та листопад. Чим небезпечний чадний газ? По-перше, він важче за повітря, опускається донизу. І перші симптоми – це найперше у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запоморочення, нарешті втрата свідомості. Щоб надати першу допомогу, це перше, що повинні зробити оточуючі, це винести постраждалого на чисте повітря. Тому що карбоксигемоглобін, який образується, коли чадний газ попадає в кров людини, він у 200 або 300 разів швидше, ніж кисень, додається до гемоглобіну. Але це також нестійке з'єднання. Коли постраждалого виносять на свіже повітря, карбоксигемоглобін також дуже швидко розпадається на гемоглобін. Але він може нанести дуже велику шкоду. Це в першу чергу головний мозок людини і легені, після чого настає важке отруєння чадним газом. Виникає стан гіпоксії, наприклад, в нашому відділенні робиться аналіз на вміст карбоксигемоглобіну в крові, то якщо вміст карбоксигемоглобіну перевищує 30%, то це рахується як важке отруєння, яке може навіть призвести до летального випадку. Якщо в домі є домашні тварини, я маю на увазі кішки або собаки, враховуючи те, що чадний газ важкіше за повітря, він одразу переміщується донизу, то в першу чергу можуть постраждати домашні тварини, кішки або собаки, або ще у когось хто, то можна, якщо, наприклад, собаки там з'являється блювота або у кішки з'являється блювота, то треба подумати про те, що десь є витік чадного газу. Обов'язково повідкривати вікна, двері і вийти на свіже повітря. Але ви запаху не почуєте, на жаль.
Чадний газ можуть виділяти дров'яні, газові, вугільні печі та каміни, а ще двигуни внутрішнього згорання, наприклад, бензинові та дизельні генератори. Їх необхідно встановлювати лише на вулиці, говорить головний інспектор відділу Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Качан.
З початку року на території Дніпропетровської області виникло 7251 пожежа. З них в житловому секторі 2098 пожеж. По причині порушень правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та експлуатації електропобутових приладів виникло 223 пожежі. Внаслідок вищевказаних причин в житловому секторі в області загинуло 18 осіб з початку поточного року. Необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електроприборів може призвести до тяжких наслідків та масштабних пожеж. Як приклад, 26.11.2022 року в Новомосковському районі, село Знаменівка, в приватному житловому будинку виникла пожежа. Внаслідок пожежі загинуло дві особи. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 24.11.2022 року в місті Новомосковськ при експлуатації генератора в квартирі 4 особи Зазнали отруєння чадним газом, які були госпіталізовані в центральній лікарні міста Новомосковськ із станом середньої тяжкості. Тому ДСНС підготувала такі короткі поради для населення, як уберегти себе та своїх близьких від надзвичайних ситуацій та пожеж при експлуатації електроприладів, генераторів, свічок, пальників та таке інше. Отож, щодо свічок. Використовуйте невисокі, стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів, подалі від дітей та домашніх тварин. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарки завдовжки 2-3 см. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Щодо газових туристичних пальників. Купуйте тільки сертифіковану продукцію. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Слідкуйте за герметичністю балону та щоб не було витоку газу. Пальник розрахований для використання тільки на відкритому просторі. Якщо пальник ви використовуєте в приміщенні, обов'язково це приміщення повинно бути з вентиляцією або добре провітрюване. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та дії високої температури. Щодо використання пічного опалення, не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб не було тріщин в печах та димоходах. Обов'язково під час опалювального сезону слідкуйте за тим, щоб димоходи були очищені. Не зберігайте поруч з печами горючих матеріалів. Не користуйтесь для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. Щодо використання генераторів. Купуйте лише сертифіковану продукцію, виготовлену на заводах. Генератори необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісами, або в окремому технічному просторому приміщенні, яке має свою вентиляцію або добре провітрюється. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватися інструкції виробника. Підключення генератора повинен здійснювати тільки кваліфікований електрик. Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації. Під час роботи електрогенератора контролюйте його стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або якихось і звуків, які не повинен видавати генератор, обов'язково його вимкніть та не експлуатуйте до технічного обслуговування. Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей. Забороняється заправляти генератор при працюючому двигуні або поки двигун не охолов повністю. Також забороняється об'єднувати генератори у ланцюги. Також короткі поради, що робити під час загоряння генератора. По-перше, вам необхідно повідомити службу ДСНС по номеру 101. По-друге, якщо у вас є можливість, знеструмити його та прийняти всі міри для можливості локалізації або гасіння пожежі. Тому ДСНС рекомендує біля генераторів мати завжди первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники, які призначені для гасіння пожежі класу Б. Якщо немає вогнегасників, можна використовувати кошму. Це є генератор, він виділяє дуже багато чадного газу, тому ні в якому разі не можна використовувати, як я казав раніше, в приміщеннях закритих, там, де є люди. Тобто приміщення повинно бути або добре вентильоване, провітрюване, або тільки на відкритому просторі використовувати генератор. Також зараз дуже популярне є це використання газових туристичних пальників, які теж використовують люди в приміщеннях. На жаль, ці прилади вони повинні використовуватись тільки на відкритому просторі, але з такою ситуацією, яка у нас зараз склалася, можливо, але при дотриманні інструкції, яка прописана виробником, та дотримання саме вентиляції та провітрюваності приміщення. Це такі два. І ще є таке питання, що є люди, які намагаються опалювати свої оселі, наприклад, приладами, які взагалі не призначені для цього. Це може бути газові комфортки, які включають і намагаються опалювати приміщення. Це робити в ніякому разі не можна, тому що були випадки в минулі роки, коли загасав вогонь, газ, ішов виток газу, і потім траплявся вибух в квартирі. Ні в якому разі в квартирах буржуйки та печі встановлювати не можна. Є в державних будівельних нормах дозвіл щодо, наприклад, будівництва камінів, але це повинно бути на останньому поверху з додержанням всіх будівельних норм.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про епідеміологічну ситуацію в нашій області та про те, як не отруїтися чадним газом. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.